Мій улюблений вид клієнтів – це точно-точно. Скажіть мені точно-точно, що так воно і буде, і що тільки так воно програється. Я б з величезною радістю вам сказала, але я не можу вам сказати те, чого не існує. Не існує єдино можливого варіанту розвитку майбутнього. Коли особисто я дивлюсь перспективу, я чітко бачу такий один конкретний сценарій розвитку подій, який програється відсотків на вісімдесят з такою ймовірністю. Але окрім цього, я ще бачу паралельно кілька відгалужень, які можуть програтись там з ймовірністю тридцять-сорок відсотків. Як мінімум, завжди паралельно оці два сценарії вони йдуть. Один більш ймовірний, один менш ймовірний. Я це чітко бачу, ну, ледь не в кожному розкладі. Але чому здебільшого розклади програються? Чому так? Чому все-таки ось цей основний сценарій, він схильний до того, щоб реалізуватись? Не через самонавіювання, не через якесь викривлене прийняття, плацебо і так далі. Через те, що люди дуже ліниві створіння. І карти Таро зчитують патерни, якими вони схильні керуватися. Згідно з цими патернами у нас і вибудовується певна перспектива. Так як люди не дуже люблять якось працювати над собою, то й відповідно оцей найбільш ймовірний розвиток подій реалізовується. Але не потрібно забувати про те, що карти Таро – це лише прогноз. Це такий самий прогноз, як і прогноз погоди, який теж має свій відсоток похибки. І це нормально.